Але пробиває повз. Збільшується тиск Зорі. Удар Бабогло знову. Сапутін рятує. Добивання, немає голу поки що. Карпати заносять м'яч у ворота Зорі. Інакше й не скажеш. Ну і е, левиний рик зараз від Владислава Бабогла. Він забиває у ворота Зорі. Ця інтенсивна шістнадцята хвилинка від Карпат таки завершується голом. Ну і Владислав Бабогло третій м'яч в цьому сезоні. Так проводить центр бек національної збірної Молдови. Трошки є ложка дьогтю у цьому забитому м'ячі. Це ось це ушкодження Чачуа. Давайте дивитися. Першочергово виграє цю боротьбу Бабогло. Підбирання залишається за гравцями Карпат. І чергова подача знову із правого флангу. Чачуа підіймає цей м'яч, чи не перебував Бабогло в офсайді? Напевно, ось в цьому питання перебувало від футболістів Луганської Зорі. Ну, щодо цього були апеляції, наскільки я розумію, до рефері. Ну, на матчі працює система ВАР, ми розуміємо, що всі ці речі точно будуть перевірені.